Звіт творчих колективів області відбувся у Коломийському палаці культури «Народний дім». Це своєрідний підсумок річної діяльності талановитих співаків і танцівників Івано-Франківщини. Наш район представив 24 виступи колективів художньої самодіяльності. Захід присвятили 21-й річниці незалежності України та 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка.
Зала Палацу культури «Народний дім» наповнилася піснями і звуками запальних танців, а ще надзвичайною атмосферою. Прийти послухати виступи колективів художньої самодіяльності зібралося чимало коломиян та гостей міста. Перед ними зі вступним словом виступила заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак. А виступи оцінювало професійне журі. Коломийщина серед найкращих.
Коли ми приїжджаємо на Коломийщину, ми завжди по дорозі ще, члени журі в нас майже завжди сталі, такі постійні, завжди чекаємо, знаєте, якусь родзинку особливу. Рівень хорів, ви подивіться, і пан Гопчук, який чудовий хор, і Ковальова, і все. Знаєте, це люди одержимі. Ну, а за танцювальні колективи то й мови немає. З візиткою району завжди є Великокам'янка. Але цей рік напрочуд приємно, що хореографія зросла в якому плані? Появилися нові колективи.
Важливо, що учасники колективів художньої самодіяльності усвідомлюють, що вони продовжують традиції українського народу, адже джерело – це народна творчість, яку треба зберігати і популяризувати, каже Віра Парипа.
Вони дуже добре розуміють, що народна пісня потребує ладу в душі, порядку в родині, пам'яті в народі і найосновніше – це правда в його дітях. І ми цю правду, власне, бачимо на сцені. Ви подивіться, які костюми, ви подивіться, яка, знаєте, ну не просто роботизація, де діти виходять, а вони співають серцем і душею.
В огляді художньої самодіяльності колективи Коломийщини одні із найкращих. У нас багато талановитих танцівників і співаків. Вони гідно виступили в огляді у Палаці культури і ще раз довели, що у нас самобутні обдаровані люди.
Сьогоднішньому дню передувала велика робота. Робота в школах. Адже в кожній школі 1, 3, 1, 3 і 2 ступеня є художня самодіяльність. І в лютому місяці проведено звіт художньої самодіяльності кожної школи, де журі, яке було з відділу освіти, фахівці, вибирали кращі номери. Перед тим, як приїхати сьогодні на цю головну сцену, ми кращі номери, які були вибрані зі школи, зробили заключний концерт на базі П'ядицького і загальноосвітньої школи, і журі, яке ми взяли незалежне, вибрало найкращі номери.
Такі огляди художньої самодіяльності з року в рік стають все кращими, наголошує Мирослав Будейчук. Майстерність учасників зростає, виконання стає досконалішим, та й результати покращуються загалом.
Я бачу, як зростає майстерність колективів. Тоді можна було виділити 2-3 колективи. Зараз дуже тяжко нам в журі вибрати Дійсно одне із кращих. Тому я задоволений такою роботою педагогічних працівників, особливо музичних керівників, заступників директорів шкіл. І сьогодні їм складаю велику подяку.
На сцені Палацу культури Коломийський район представив 24 номери колективів із різних шкіл, зокрема Отинії, Великої Кам'янки, Гвіздця, Коршева, Корнича, Лісного Хлібичина. Вперше виступив хор педагогічних працівників.